Шаланды полные кефали, в Одессу Костя привозил.
Доцька, ти що, рибку лапаєш?
Ловіть цей соми й карасі, щоб все відро було в кусі. Чи в ухі, я ж і сама не знаю, як правильно. Та тут і, походу, вся рибалка якась неправильна. Діда Коля намовив, що на гофрирований шланг саме прикольно клює, а воно ніфіга не клює. Мій діда Коля, конечно, рибак авторитетний, но ми ж теж не пальцем делані. Шаланды полные кефали, в Одессу Костя привозил. Оце в мене уміще, взяв маму. Раз воно не хоче йти на резиновий шланг, зараз ми попробуємо на металічний.